Скажіть, будь ласка, ви впевнені, що ви хочете це робити?
Що робити?
Там порушень немає? От ви контролюєте діяльність працівників міліції.
Дивіться, я зараз вам вручаю обвинувальний акт.
Обвинувальний.
А чи є там порушення, чи ні, це вже суд буде вирішувати. Давайте ви зараз отримаєте акт, а
А ви не повинні
Ви Свербіус, да?
далі все буде.
вирішувати, скажіть, будь ласка.
Я, да, Свербусов.
Скажіть, будь ласка, ви не повинні вирішувати, чи слідча...
Ми все вирішили. Прокурор би не підписав акт, якщо вважав би його незаконним. Розумієте?
Тобто ви вважаєте, що там законно все нормально зроблено, да? Те, що не було опитано, очних ставок не було.
Звісно, звісно ж, звісно. Звісно. Дивіться, прокурор і слідчий робив ті слідчі дії, які вважав необхідними.
Навіть з потерпілим не було.
Ви могли клопотати про проведення слідчих дій. Ви клопотали?
Конечно, клопотали.
Ай.
А ви що? Ви бачили, як ви так кажете, ви матеріали бачили кримінальне провадження?
Я матеріали бачу.
Ну так, а якщо ви задаєте питання, чи клопотали, чи не клопотали?
Я хочу, щоб ви підтвердили це. І для себе зрозуміли, що ваше питання
Так відкрийте
Так відкрийте, подивіться.
вже безглузде.
справу.
Про що безглузде?
Питання про те, чи достатньо, чи прокурор погоджується зі своїм обвинувальним актом.
Хочете, я вам скажу чесно, безглузде те, що ви взагалі прийшли працювати в прокуратуру.
Добре. А я вважаю, що безглуздо те, що ви стали адвокатом.
Я вважаю, що безглуздість – це те, що вас взагалі прийняли в прокуратуру. Бо дуже багато є, дуже багато є достойних людей, які повинні були працювати, а не папінькиних синочків, які повинні піти і стажуватися для
Добре. А я вважаю, що вам дали адвокатське свідоцтво зовсім безглуздо. Добре, добре. Це ваша думка особиста. Це ваша особиста думка. Ви можете її висловити. Добре, дякую вам.
Віктор Миколайович, я...
початку.
Дуже, дуже, дуже добра думка.
Для початку йти стажуватися. А потім
Дуже.
Андрій Іванович,
вже
Дуже. Але не ввічливо, і це хамство, розумієте?
ви зараз...
заслужить. Це
Віктор
Це хамство,
хамство з вашої сторони.
Миколайович, я дуже вибачаюсь, а Андрій Іванович прийшов отримати акт.
це з вашої сторони хамство. Ми прийшли отримати акт, чи що ви прийшли зробити?
Слухайте, я задав просте запитання, чи правильно ви...
Ви складали цей акт обвинувальний?
Цей акт складав прокурор Нагаєнко, старшої групи.
Ну і що?
Він підписує усі процесуальні документи, якщо ви не знаєте.
Так, є, і що далі?
Що далі? Я вам його вручаю.
В якості кого?
Прокурора, який є одним з групи прокурорів.
Покажіть мені норму в законі, де зазначено, що ви маєте право вручати обвинувальний акт.
Постанова воно.
Віктор Миколайович, що старші групи має?
Покажіть мені норму, де вказано, що я не маю права цього робити.
Я вам ще раз скажу, що ви покажіть мені норму.
Я вам те ж саме кажу. Покажіть мені норму, що я не маю права цього робити.
Ви не складали цей обвинувальний акт. Ви не складали цей обвинувальний акт.
Ви не чуєте мене чи що?
Ви не несете відповідальність за його вручення, бо ви його не складали.
В нормах закону цього не
Так, давайте,
Так покажіть
написано.
ви прокурор?
Віктор Ніколаєвич,
мені норму закона.
Дивіться, ви перебиваєте нас, то ведіть себе нормально,
ви покажіть, де зазначено, що старші групи прокурорів зобов'язані.
Ви
будь ласка.
Слухай,
оце склав прокурор
Не
перебивай вона.
Нагаєнко.
тикайте, не тикайте мені.
Та я буду тикати.
Андрій
В чому
Ви не будете
Іванович.
справа?
тикати, нормально
Я буду
Буде тикати.
розмовляйте.
Буде тикати.
тикати.
Тикайте комусь на дворі.
Бо ти для мене сопляк.
Андрій Іванович.
Який сопляк?
Намного, набагато молодший за мене.
Андрій Іванович.
Звідки ви знаєте мій вік?
Набагато за мене.
Звідки ми знаєте?
Знаю.
Якщо ви погано виглядаєте, то це не значить, що ви старший від мене.
Значить, я ще раз кажу, ви складали цей акт? Ви складали цей акт?
Віктор Миколаївич, если у вас есть...
Цей акт складав старшої групи.
Скажіть мені норму закона, На підставі якої ви маєте право.
Розумієте це чи ні? А ви мені скажіть норму закону, на підставі я не маю права на які.
Ви зобов'язані роз'яснити Андрію Івановичу його права.
Що я вам. Я вам нічого не
Ви
На даній
зобов'язаний. Ви
зобов'язані.
стадії не зобов'язані
мені питання задаєте.
Мені!
роз'ясняти ніякі.
Все, ідіть, розбирайтесь.
Ні.
Андрій Іванович, підписуйте і все.
Що?